Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. За що мені подобається наш президент, так це за те, що він не хоче принизливого перемир'я з московитами так само, як не хочу його я. Звісно, ми не хочемо це з різних причин. Я не хочу такого перемир'я не тільки тому, що я сам не воюю, і мені подобається, як українці воюють і стають героями на фронті, але також тому, що є дуже багато небезпек, які може принести нам перемир'я, і ці небезпеки більше, ніж може принести нам війна. Про це ми багато говорили і будемо говорити ще в подальшому, але не сьогодні. А Зеленський, можливо, не хоче перемир'я, миру, там будь-якої згоди, зупинки вогню і всякої іншої гідоти такого роду, тому що він розуміє, що до нього одразу будуть формулювати дуже багато претензій, тобто на нього повісять всі невдачі і перед повномасштабним вторгненням, і під час повномасштабного вторгнення, і це незалежно від того, хороший він чи поганий, мав він рацію, не мав він рацію, така природа речей. Його звинуватять в усьому, в кожному загиблому, в кожному зруйнованому будинку, в кожному прориві нашої інфраструктури, в кожній дипломатичній невдачі. Його звинуватять за млявість наших союзників, його звинуватять у жорстокості наших ворогів, його звинуватять у корупції, його звинуватять у тому, що він не давав достатньо коштів військовим, його звинуватять в усьому, і відбитися від цього буде неможливо. І як ми почули від одного хорошого русского, у нього, виявляється, є запасний майданчик. Ну, принаймні, запасний план, краще так казати, на цей випадок, якщо все-таки оце перемир'я буде. Про перемир'я ми зараз поговоримо, про те, як нас до цього схиляють і про те, що буде далі. Я не буду називати імені цього хорошого русского, хоча ви, мабуть, знаєте це ім'я, але у мене є принцип не називати їхніх імен цих людей і взагалі деперсоналізувати, знелюднювати. Так от він вирішив приїхати в Україну для того, щоб написати книжку про Зеленського, на цьому підзаробити, от буквально нещодавно, тому що у нього є спільні знайомі з Зеленським ще по цим всім фільмам старим довоєнним, по 95-му кварталу і по всьому такому іншому. Книжку він не написав, але поділився своїми враженнями про оці от розмови, які не в найближчому оточенні Зеленського, а, скажімо, в другому колі Зеленського відбуваються, і от вони там вважають, що в разі, якщо все буде дуже погано, то він поїде в Америку. Зеленський. Дуже погано це не в плані прориву ворожих армій, а в плані перемир'я, виборів і от саме розгортання цієї публічної дискусії, яка у нас завжди переходить в Майдан. Так от він поїде в Сполучені Штати, вважають ці добрі люди, і там в Голлівуді зніме серіал про Україну в війні і, ну, звісно, про свою роль в цій війні, про весь цей героїзм, звитягу і труднощі, і вже через 4 роки повернеться з цим новим серіалом в Україну і повторить подвиг слуги народу. Його обрали за серіал як персонажа серіалу і оберуть, можливо, як творця, можливо, і персонажа наступного серіалу, так вони собі думають. І ви скажете, яка дурня, в принципі, але я вам нагадаю, що ми живемо тут, в Україні, і у нас багатомудрий народ, який робить іще і не такі вибрики, тобто це Україна, може бути все, що завгодно. І найвища звитяга, і найбільша дурість, і все це переплетено в один вузол, і так ми існували, існуємо, і, вірогідно, ще деякий час будемо існувати до тих пір, поки ви не підпишетеся на цей канал. Я, до речі, давно не казав вам, що це потрібно зробити. Але от тепер вам сказав. І якщо після цього ви не підпишетеся на цей канал, то знайте, що все у вас буде дуже погано. Помідори зів'януть, картопля не виросте, зі здоров'ям почнуться проблеми, або принаймні не виправляться ті проблеми, які зі здоров'ям уже є. У кожної порядної людини мають бути проблеми зі здоров'ям. Вам не дадуть кредит, і завтра почнеться дощ. От що буде з тими людьми, які не підпишуться на цей канал негайно. Але давайте про все-таки мир, про тепер вже сутнісні речі. Загроза миру надходить від Китаю тепер уже. І це дуже погано, що Китай перехоплює цю ініціативу у Сполучених Штатів. Зараз всі у всіх все перехоплюють, а особливо Китай. Він любить це діло перехоплювати. Зверніть увагу, до речі, наскільки ця ситуація, яка є зараз в світі, для Сполучених Штатів нагадує ситуацію 1940 року якого-небудь. Війна в Європі, з одного боку, війна в Європі, яка потребує участі Сполучених Штатів, і Сполучені Штати, як і тоді, на початку 40-х, мляво відповідають на оці от виклики в Європі, ставлять додаткові вимоги, умови цьому самому Євросоюзу і тій самій Великій Британії, як і тоді вони ставили вимоги і умови Великій Британії щодо своєї допомоги і участі своєї в Європі, як вони довго розкачувалися, як багато в Сполучених Штатах було людей, які не хотіли встрявати в європейську війну.
А натомість на Тихому океані для них розгорталася найбільша небезпека від Японії. Японія, зрештою, вдарила Перл-Харбор, і далі всі основні події для них – це Тихий океан. І зараз Тихий океан – це для них основна небезпека, і вони чекають удару по своєму союзнику Тайваню. Тепер уже не Перл-Харбор, тепер уже Тайвань є нинішнім Перл-Харбором. І вони очікують удару Китаю по цьому нинішньому Перл-Харбору, Тайваню, і очікують, що саме там будуть всі основні події, і на відміну від тодішнього часу вони цілком усвідомлюють свою слабкість, адже тоді, в 40-х роках, вони вміли використовувати технічні інновації, наприклад, в Хіросімі і Нагасакі, а зараз можуть і не наважитися. Як і тоді, в 40-х для всієї Європи євреї є головним головняком і такими от тими людьми, які турбують, небажані, і краще б, щоб їх взагалі не було. В 40-х євреї не слухалися європейців, ні Гітлера, ні британську адміністрацію в Палестині, і всім робили головняк, і зараз не слухаються ні нащадків Гітлера, ні нащадків тодішньої британської адміністрації в Палестині. Коротше, що було, те й буде, і немає нічого нового під сонцем. А ми кажемо, що старі смисли не вмирають, коли народжуються нові, просто вони накопичуються. І от ця сама Америка, яка програла на своєму полі Китаю, і Америка, і Євросоюз програли на своєму Китаю, ми про це говорили, а саме вони ввели обмеження по екологічних технологіях, по відновлюваних оцих всіх продуцентах енергії, по акумуляторах, по всіх цих речах. І виявилося, що в електромобілях, в виробництві акумуляторів і в усьому іншому Китай їх повністю обіграв і доводиться вводити обмежувальні мита. І Сполучені Штати ввели мита проти Китаю. І в зв'язку з тим, що намічається загострення торгівельної війни між Китаєм і Сполученими Штатами, Китаю дуже потрібний європейський ринок. Для того, щоб собі забезпечити нормальний європейський ринок, потрібно стати миротворцем. Крім всього іншого, потрібно стати іще і миротворцем. Тим паче, це легко зробити Китаю, що Московія, в принципі, йому не так, щоб дуже потрібна. Тобто вона потрібна як жупел, як те, що може створювати для всіх проблеми, які може вирішувати Китай. Але сама по собі вона не потрібна, як якась сутність, тому що цей шовковий шлях іде не через Московію, не через Московію вони його не хочуть пускати, через Туреччину, тоді Сербію, Угорщину.
там іншими шляхами. Тайвань вони сподіваються уварити не військовим шляхом, а організовують активно зараз Майдан. Там так само китайці ставлять на націоналізм, як ставить Путін, але на відміну від путінського націоналізму, який кульгає завжди на всі чотири ноги, у китайців це може вийти. Вони на цьому спеціалізуються вже 2000 років, і ханці, в принципі, вміють справлятися з невеликими народнощами і всіх переконувати, що всі ці люди є китайцями. І от після Тайваню настане черга Забайкалля. Це обов'язково має бути і не може не бути, адже Забайкалля, Сибір і не тільки Забайкалля, і не тільки Сибір – це є одним із прапорів китайського націоналізму, а на цьому будується, власне, китайський націонал-комунізм. І от їм практично вдалося зірвати саміт миру в Швейцарії, на який так ставив Зеленський, але він ставив коли все це почалося? Тоді, коли були сподівання на контрнаступ. Контрнаступ не вдався і, відповідно, трошки підвис оцей саміт миру, на якому невідомо, що вирішувати. Натомість Китай вирішив обіграти Сполучені Штати, як він обіграв Сполучені Штати в електромобілях, так він обігрує Сполучені Штати і в дипломатичній і миротворчій практиці. І раніше ж у нас Сполучені Штати вирішували, хто з ким воює і хто з ким мириться. А зараз це вирішив вирішувати уже Китай зі своїми союзниками, і він запропонував свій план миру, на який погодився Путін. Путіна аж перекривило, коли він на цей план миру погодився, але куди ж діватися? Путін дуже не хотів прогинатися під Захід свого часу і довелося повністю стати васалом Китаю, тобто потрапити в повну тотальну залежність до Китаю. Тому все-таки з Китаєм легше якось погодитися, ніж бути васалом Заходу. В принципі, це продовження цієї лінії. Старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. І оці всі заліські князі не хотіли домовлятися з Заходом, не хотіли ордену, не хотіли готики, не хотіли високої культури. Вони хотіли бути підніжками Орди і пишаються тим по сьогоднішній день, що до середини 15 століття вони, як вірно, вони служили Орді, навіть тоді, коли їй уже ніхто не хотів служити. Складається враження, що з китайським планом миру погодилася в Європі не тільки Угорщина, яка-небудь Сербія, думка яких нікому не цікава, а і Франція, і Німеччина, так скажемо, в цілому. Підписалася під цим планом Бразилія, а після цього підписалася і Південна Африка. І цей план, як ви знаєте, передбачає так визнання статуту ООН і територіальної цілісності, але зупинку вогню, По тій території, що є, певні заходи безпеки, звісно, що жодного НАТО, вірогідно, не буде, але, можливо, буде частково участь України в Євросоюзі. Тобто, можливо, щось середнє між югославським і корейським варіантом. Тобто Китай утворює зараз власний переговорний майданчик з добре представленими країнами Півдня, з європейцями, де будуть брати участь і українці, і московити. Що сприяє цьому плану? Це те, що все-таки очікують перемоги Трампа над Байденом. І от дивіться, це дуже можливо, тому що на Трампі судові справи, на Трампі сексуальні скандали, на Трампі стягнення величезні судові. Велика атака здійснюється на Трампа, він дуже багато кому не подобається, але тим не менш він зараз трошечки випереджає Байдена в опитуваннях. Тобто, незважаючи ні на що, от на все це, от цього всього нема на Байдені, а на Трампі воно все є. І навіть з цим він його випереджає. І лякає він не тільки китайців, лякає він і європейців. Коли він прийде, дуже багато що зміниться для Європейського Союзу, не тільки для Китаю. Зараз це зближення Європейського Союзу і Китаю, і найкращий привід для зближення – це війна України і Московії. Цьому сприяє також і те, що послаблюється Московія, вона все-таки підвичерпується значною мірою, плюс оця чистка, яка зараз в військовому відомстві, але, можливо, вона буде не тільки в військовому відомстві, тобто це об'єктивне послаблення, що би там не було. В Україна теж не стає сильнішою з внутрішніх причин. От, наприклад, оця от ситуація мало зрозуміла з НАБУ. НАБУ свого часу було створено з ініціативи значною мірою Сполученими Штатами і фінансувалося Сполученими Штатами. І тут нинішнє українське керівництво бере і змінює керівництво НАБУ без всякої участі Сполучених Штатів і в пику Сполученим Штатам. НАБУ – це ніби як такий головний антикорупційний орган, якому довіряють Сполучені Штати, а тепер вони не довіряють цьому органу. І взагалі східна корупція, як свого часу корупція в Афганістані, так само і українська корупція, це велика проблема насправді. Це те, що нас послаблює, і те, що послаблює нас в очах нашого головного союзника. Потім ситуація з урядом. І давно ці вимоги змінити Шмигаля на кого-небудь більш пристойного, і так само українське керівництво поки що до них не дослухалося, а відмовляється від тих кандидатур, які пропонують Сполучені Штати. Наприклад, від кандидатури Маркарової на очільницю уряду. Я не Фанат Маркарової і не думаю, і знаю, що часто американці пропонують не зовсім те, що потрібно. Але позаяк ми значною мірою зараз наша економіка існує на американські кошти, можливо, в дечому потрібно було би і дослухатися, якщо ми хочемо і в подальшому, щоб ці кошти надходили, і щоб наша економіка якось і наше життя все-таки продовжувало функціонувати. Адже ми залежимо не тільки від військової техніки і озброєння, ми залежимо від зарплат, ми залежимо від прямого фінансування, в тому числі і тих міжнародних фінансових структур, яким наказують Сполучені Штати. Британці, які були завжди за війну до перемоги, і, ви знаєте, вони завжди цікавляться морями, в тому числі і Чорним морем, і дуже багато попрацювали з нашим головним управлінням розвідки з СБУ, тим, щоб почистити це Чорне море від московицької присутності, і багато попрацювали на Балтиці для того, щоб там зіпсувати становище Балтфлоту. У них зараз будуть вибори. Прийдуть лейбористи і до влади, і вони давно не були при владі, і це означає, що вони будуть займатися новою ситуацією в міністерствах і утворенням нової політики дуже довго. Тобто їм точно буде не до активної зовнішньої політики. Вони будуть займатися там переділом у себе в країні. Але ми, браття і сестри, маємо знати, що все в світі рухається не так, як хтось там розрахував, не за планами, які хтось собі намітив, а так, як хоче Бог. Тобто завжди парадоксально і завжди несподівано так буде і цього разу. От ми побоюємося Трампа, і він не так, щоб сильно любить Україну. Але при Трампі нафта 40, і це буде означати кризу Ерефії. І це буде означати, що увага світу знову переключиться з нас на них, коли вони почнуть розвалюватися. Адже сенс того, що буде відбуватися для всіх, це буде дезінтеграція Ерефії. От тоді нам потрібно бути в дуже доброму тонусі для того, щоб урвати свою долю. Ми маємо бути головними на цьому святі життя, тому що ми заслужили. Не китайці мають бути головними на цьому святі життя, не британці і навіть не наші друзі і браття американці. Ми маємо бути там головними, тонус повинен бути. А якщо у нас трапиться оце от гідотне перемир'я, то ми цей тонус одразу втратимо, так як завжди це буває з нами. Тепер два слова за культуру. Ви знаєте, що старі сенси не вмирають, коли народжуються нові. Знаєте, як звуть міністра оборони Тайваню? Веллінгтон Ку.
Ку – це те, що у нього від Гоміндана. А от Веллінгтон, розумієте, от Веллінгтон, хто б міг подумати, колись з острова, подібного на Тайвань, в Європу з'явився Веллінгтон для того, щоб перемогти в битві під Ватерлоо. Огідна людина була, ми всі ж за Наполеона, само собою. Але от переміг під Ватерлоо саме цей самий Веллінгтон. А тут тепер оцей Веллінгтон Ку збирається зі свого острова перемогти цілий Китай. Хто знає, може і переможе. Днями я був у Львові, представляв свою нову збірку, яку видало видавництво «Залізний тато». Мучив там цих бідних львів'ян і навіть зарецитував 2-3 поезії. Але знаєте, браття, що я цілком усвідомлюю свій гріх. І ми обов'язково впровадимо сувору кримінальну відповідальність для поетів, які намагаються читати власні вірші. Зазвичай це виходить жахливо, цього не потрібно робити, і будуть отримувати вони довічне. І найкращий вірш із тих, що я там зарецитував, був присвячений диметилгідразину. Це речовина в боєприпасах об'ємного вибуху. Боєприпас підривається, розприскується ця речовина, вона швидко згорає, випалює кисень в об'ємі, і тоді атмосферний тиск схлопує, і це дуже неприємна річ, дуже добре застосовується проти живої сили, яка є в приміщеннях, або в бліндажах, або в дотах. Коротше кажучи, така от штука є. От диметилгідразину я присвятив свій найкращий вірш. Він простуватий, написаний в стилі такого сільського примітиву. Диметилгідразин вигорає в повітрі. Тиск нищить думки у макітрі, і залізо пронизує тіло. Змерзла у шанцях зима, під градами літо зітліло. В сірій зоні сліди нетривкі, псевдомертвих із пам'яті стерті, а свідомість вгризається в землю на відстані смерті. Вічним не буде талан, здасть подільник, помилиться план, і тоді мутить мент, щось там ліпить у свій протокол, слідча, суддівка, садистка, молодий педераст, прокурор. Покази зло, у мовчанні добро, тільки мрії відверті. Спить надія на нарах сусідніх на відстані смерті. Але яблуко, жінка і змій в сицилійській омерті. І відтоді Едем, якщо є, то на відстані смерті. Зло завжди прибуває зненацька. Благо теж несподівана цяцька. Ти загинеш у цьому бою, А в наступному переможеш. 36-й псалом обіцяє, що згине вороже. Є двері у пекло, в чистилище друге, тобі відкриваються третє, бо твій Бог повсякчас із тобою на відстані смерті. Для чого я все це кажу? Для того, щоб спонукати вас зайти на сайт видавництва «Залізний тато», і посилання можна побачити під цим відео, і придбати цю збірку. І тим ми допоможемо цьому звитяжному видавництву, яке наважується видавати найменш популярний вид літератури – поезію. Власник цього видавництва Дмитро Савченко воює на фронті, воює він звитяжно в важких боях, але на фронті це не так небезпечно, як вкладати гроші в українську поезію. Тому що на фронті ти можеш втратити тільки життя, а от втратити гроші для багатьох українців це значно страшніше, ніж втратити життя. Але ми належимо до звитяжного і сміливого народу. Ми обов'язково переможемо, а китайці обов'язково програють. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви в подальшому мовчали огідною мовою Булгакова.